Добрий вечір. У нас ще сьогодні світло є, але сьогодні світла не було цілу ніч. Із десяти ранку до п'яти до начала шостого. Якесь екстрене відключення. А вже зараз світло є, ми вже тут трохи поприбирали при світлі. Котики вже й поїли деякі, деякі ще їдять. І пішли на вулиці, на вулиці тепло. Там їхня дирка, хто нас дивиться, виходити в общий підвал, і звідти вони вже можуть вийти на вулицю. Тут на спальні місця. Тут уже колобки поїли. Час, ще вон Васька їсть, хвіст виглядає з-під стола. Димок уже теж поїв, вон сидить. Вони всі прийдуть сюди на ніч. Зараз вони ще гуляють. Ось Димок сидить, ще бабушки Алівтіни нема котика. Він теж приходить. Там ми їм залишили їжу теж. Водичка, всюди в нас є водичка, їжа. Котики мають що їсти й пити. А ми будемо йти далі, бо на вулиці знов е, ці вуличні ліхтарі вимкнуті, темно. Треба якось погодувати цих котиків, бо вони чекають. Я тільки прийшла з роботи. На роботі теж в нас вимикають світло на весь день. Холодіна, тепла не включили, і студенти хворі, і співробітники хворі. В общем, таке життя, як при війні, як війна. Це треба пережити, тоді буде все добре. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя і дякую. Допомагайте мені, будь ласка, бо мені дуже важко з ними. Їх дуже багато, і хворих, і, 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 і всіх інших, і всіх треба і лікувати, і годувати, і кожен день щось купляти, бо закінчується. Запасів я таких не зробила великих. Е, Хоча б два-три мішка корму, щоб запастися. Так як це нас грозять цим блекаутом на всю е, зиму, то я не можу. Я купляю, воно все розходиться буквально. Неділя й нема. Бо його багато, кожен раз треба годувати всіх. Дякую всім і йдемо далі.